Марія родом з Лисичанська. Раніше разом з чоловіком працювала на меблевій фабриці. Проте у 2014-му, з початком бойових дій на сході країни, родина виїхала до Кам'янець-Подільського. Тут вирішили відкрити власну справу – шити дитячий одяг. Ідея прийшла, коли сину Марії виповнився рік. Жінка купила йому комбінезон з синтетичних тканин. Знайти якісні речі тоді було непросто, а імпортні – дорого. Тому жінка придбала тканину та віддала на пошив за власним ескізом.
Ми дивилися іноземних конкурентів, що вони шиють, яка у них тканина, і вирішили зробити свою таку унікальну тканину. Зараз ми її називаємо Біпротекс. Ми дали параметри, які ми хочемо китайцям, і зараз вони нам вже ось 9-й рік роблять для наших курток тканину.
Згодом родина повернулася на Луганщину. Бізнес стрімко розвивався. Попит на дитячий одяг зростав, згадує Марія. Але через повномасштабне вторгнення Росії справу довелося заморозити. На початку 22-го року родина мешкала в Привіллі. Це невелике містечко неподалік Лисичанська. Гуманітарна допомога сюди не доїжджала, тож Марія з Дмитром почали волонтерити.
Ми збирали гуманітарну допомогу за кордоном, в Україні, знаходили машини і привозили це все в Привілля. Це був і одяг, і постіль, і гігієна, і продукти харчові. І на базі школи сьомої, в якій моя сестра працює, ми там відкрили гуманітарний хаб.
Сюди по допомогу приїздили чи не з усіх прилеглих селищ. Проте за кілька місяців Марія зрозуміла – залишатися в місті стає небезпечніше. Тому разом з двома дітьми родина переїжджає до Дніпра.
Купляли корм для тварин, також їжу, топливо і відправляли вже, ще Лисичанськ не був окупований, відправляли все це, також знаходили транспорт і відправляли в Привілля, в Лисичанськ цю гуманітарну допомогу. А коли вже було наше місто окуповане, то цю гуманітарну допомогу ми роздавали Лисичанській громаді тут вже в Дніпрі.
Тут подружжя отримало грант на відновлення виробництва від міжнародної організації, але замість дитячого одягу почали шити військову амуніцію. Чоловік Марії Дмитро виготовляв спеціальні кріплення для озброєння, мішки та чохли, а ще робив мілітарі-принт на тканині. Згодом бізнес-родина повернулася і до пошиву дитячого одягу з використанням спеціальних тканин.
Ця тканина, окрім того, що є мембранна, вона не пропускає воду, Поверх цього наноситься ще водовідштовхуюче покриття тефлон, яке дозволяє просто, ну, ми розуміємо, що речі дитячі, і якщо дитина там їсть морозиво, шоколад або ще щось, воно ляпає на курточку, і щоб не прати постійно одяг, можна просто взяти серветку вологу, там, суху вологу серветку і просто протерти тканину.
На виготовлення однієї такої курточки йде близько доби. В штаті працює 8 швачок. Одяг виготовляють не лише для малюків, а й для дорослих.
Лекала поступово таким чином розробляли, щоб зробити спочатку дитячі, потім середній рік, а потім підросток, і вже таким чином вийшли вже і на дорослі моделі.
Одяг шиють на замовлення. Вартість однієї такої куртки стартує від 3000 гривень. Бізнесмени кажуть, беруть за якість. Паралельно шиють амуніцію для військових та допомагають Лисичанському хабу для переселенців, який нині також працює у Дніпрі. Втім, родина Косілкіних вірить, колись вони обов'язково повернуться в рідне місто, тільки-но там знов замайорить український стяг. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube-канал ТВ7.